Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, розважання і запрошую всіх поринути в цю подорож єдності з Богом, подорож, в якій ми розкриваємо свою власну суть. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами сьогодні стихи із книги Приповідки. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, доки день не стане повний. Дорога праведного, як світло зірниці. Зірниця – це та ранішня зірка, яка радше не просто е, зірка, але її е, вона, перепрошую, це та, та зірка перед самим світанком, які перед тим, як сходить сонце, вона ще світить. Вона ще, знаєте, як отой ліхтарик вказує людині, тобто дає підтвердження того, що ти є на правильному шляху. От коли ми виходимо зранку на вулицю, то можна дійсно побачити ось ці зірниці. І ось це, знаєте, поєднання. Тут ще світять зорі, які нас супроводжували серед ночі, і вже видно, сходить, як сходить сход сонця. І оце неймовірне почуття єднання, знаєте, отої надії і впевненості, які дарують нам оці світила, зірниці небесні зорі, ранішні зорі і сонце, що сходить. Так от праведник, той, який дотримується Божих законів, той, який живе Божими заповідями, він ота зірниця для інших. Людина, яка не боїться бути свідком Божим на цій землі, яка не боїться говорити про правду, вона є дороговказом. Вона є поєднанням між е, <clears throat> людиною і Богом. Чому я кажу поєднанням? Тому що вона з одного боку бачить цю зорю, бачить цей схід сонця, І водночас вона іншим хоче показати. Дивіться, ось сонце сходить. Ідіть за мною, я вас приведу до цього сонця. Це не означає, що, знаєте, ми всі тепер маємо стати, знаєте, як, е, ну, не знаю, як якимось Мойсеями, які створюють якісь свої церкви і ведуть всіх до Бога. Ні. Бути праведним, бути свідком Божим, апостолом, цією зірницею, яка є дорогою, яка є дорогою для інших. Це означає дотримувати заповідей Божих. Це означає жити по заповідях, свідчити своїми ділами, не просто красивими словами, а свідчити своїми ділами. І от людина, яка в своєму житті робить, чинить діла згідно Божих законів, згідно Божих заповідей, вона є тою праведною дорогою, вона є тою зірницею. Ніщо інше так не промовляє, як саме наші діла. Отже, сам Христос сказав, по ділах ваших пізнають, хто ви є. Він сам так робив. Він три роки, ходячи, навчаючи людей, він говорив про любов, про милосердя, про прощення. Знаєте, і його смерть на хресті було втіленням того, що він говорив. Як краще ще можна було показати, що таке любити, прощати, якщо не втілити свої слова в дію. Він потрапив в ту ситуацію, в якій багато хто з нас би, напевно, що зламався, відмовився, зневірився. Але Христос пройшов цей шлях був до кінця. Пройшов шлях праведника, став цією зірницею, показавши нам, як бути зірницею для інших. Тобто, як іти і вести інших людей до спасіння. Наші діла мають бути узгоджені і радше відповідати нашим словам. От тоді ми є тими праведниками. Тоді ми є тою дорогою, по якій люди, завдяки якій люди будуть ближче і ближче йти до Бога. Тому не біймося зберігати заповіді. Не біймося, не треба боятися втілювати в життя оті діла милосердя, втілювати в життя слова Ісуса Христа, іти і звіщати людям Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Путь безбожників, неначе темрява темна, вони не відають, об що спіткнуться. Путь безбожників, темрява темна. Чому от дається таке порівняння? Темрява темна. Це означає, що в цьому, тобто у цієї людини взагалі нічого немає. От знову ж таки, йдемо до ночі. Подивімося, що буває, коли ніч є хмарною. Коли вночі є багато-багато хмар, і вони такі щільні. Тоді ніщо не може пробитися крізь це світло. Крізь, вірніше, перепрошую, крізь ці хмари. Ні місяць, ні зорі. І як тоді, яке відчуття в людини, як коли вона виходить на вулицю в той момент? Що вона відчуває? У багатьох, я думаю, страх. Страх через те, що вона не бачить, що там є. Вона не, вона боїться того, що там буде. Навіть незважаючи на те, що вона може знати свій дім, своє подвір'я. Ходи, ходячи по ньому, по, по тій стежці, знаєте, тисячу раз. Але коли находить така темрява, людина боїться йти.
Навіть знаючи, що там є, кожен камінець, кожну ямку. Але в ній є страх. Так от, безбожник, той, який живе без Бога, той, який не бачить сонця, той, який не хоче жити за законами Божими, тобто мати ось цю зірницю, він живе в цій темряві. Людина без Бога – це людина темряви. Причому темряви не тільки зовнішньої, а внутрішньої. Людина боїться сама себе. Вона не любить себе. Темрява, тем, темна темрява – це, те, це там, де взагалі немає жодного промінчика світла. Де немає нічого, щоби могло тебе хоч кудись скерувати. А все це є внаслідок людського гріха. Що людина чинить гріх, що людина відмовляється від того, щоб жити чесно. Людина, яка не розкається в своєму гріху, вона довкола себе вибудовує ось цю темряву. Вона замикає себе. І вона боїться. Боїться всього світу. Вона боїться, що людей. Вона боїться самого себе. Вона ховається, тікає від інших. У фізичному, прямому значенні, а також і в духовному. Шукаючи тисячі одне виправдання від того, щоби не зробити правильний крок в своєму житті, тобто звільнитись від цієї темряви. Дорога безбожника – це дорога в повній пітьмі, це дорога в повній темряві, це дорога страху перед світом і страху перед самим собою. Дорога в темряві – це дорога в нікуди. Ти можеш стояти за крок від того, щоб врятуватись. Але для того, щоб це зробити, ми маємо дозволити собі, а радше заставити себе зробити ось цей крок вперед. І от поки людина буде боятись, допоки людина буде жити в гріху і боятися цього гріха, вона буде жити в темряві. Гріха боятись не треба. Його треба, від нього треба звільнитись. І от коли ти, ми звільняємося від гріха, Ми переходимо ось на цю дорогу, дорогу праведника, дорогу зірниці, дорогу, яка веде до спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину помилуй нас грішних.
Божий,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, всіх тих українців, які зі зброєю в руках захищають Україну і звільняють її від загарбників. Просимо о збереження Твого, Господи, життя для всіх тих наших волонтерів, водіїв, медиків, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, для людей різних комунальних служб, ем ен ес, прикордонників, поліції, для всіх тих <clears throat> українців, які перебувають на окупованих територіях, чи в оточенні, чи в полоні. Збережи їхнє життя і поверни неушкодженими додому. Просимо також Твого, Господи, захисту і, і збереження життя всієї нашої України і звільнення її ворогів. А також просимо Тебе, вчини своє чудо, просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб він розкаявся в тому злі, яке він чинить, і визнав всі свої провини. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Тож віримо в Бога, віримо в кожному нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!